Поїхали ми з другом кайфувати на Вінницькі Мальдіви на електричці Козятин-Жмеринка. Ось ми вже й в Могилівці, а електричка їде на Жмеринку. Трішки пройтись і вже бачимо Голубе озеро. Подивіться, яка тут гарна природа. Неймовірно просто. Водичка дуже чиста та прозора. Навіть видно рибу, яка плаває на глибині. Шкода, що рибалка заборонена, але це правильно тут. Трішки попригали, поплавали, покайфували та й проголодалися. Пішли в бесідку, яка мала такі чудові краєвиди, та й давай їсти.
Їсти з такими краєвидами — це нереальний кайф, повірте.
Трішки прогулялися по території, поїли печиво з ікрою, помилувалися неймовірними краєвидами та й поїхали назад на Вінницю.